Ще покидаю.
Дядя, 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 дядя.
Тож це кастомний матч, тут цей, не так багато людей. <clears throat> Але ефекти то нормально такі зробили.
Що-що?
Кажу, ну ефекти класні зробили. Тут з блискавками. Така зона.
Опа.
Оу.
Ого, мене аж просідає нет, а чого?
У мене те саме.
Оп. Що там відбувається? Що там?
Оу. А він знизу?
Вау, бідний чувак був нормальним.
Ага.
Ой-ой-ой.
А, він ці бере моноліти.
Силу, так.
Ага.
Вау.
О.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
О, зараз портал знизу.
Відкине. Вау!
Там ж портал. Точно.
Де він?
Дай.
Ти його бачиш?
А він тут. Більш за все.
О боже, мацаки!
Можна? А, не. Оу.
Мацаки!
Опа, кракен.
Тункуцики!
Оу.
Мацаки.
Вау, ще й очі тут. У нього. Куди він полетів? О!
Ага. <laughs>
Комікс. <laughs> Ого.
Ой, починається. Я і про них вже забув.
Ага. Я теж.
Ой, ну це ось сцена, коли вони приземляються, це дуже дивно.
Ух йой. Ага. Реально.
Гар!
А. Вау.
І що? Ми з ними, типу.
Бий.
Дивіться, вони боти. <laughs>
Ага. <laughs> Ой, блін.
Коротше, ясно, будемо бити їх. Але в нас є відродження.
Угу. Так.
Супергеройство!
Оу.
Ми будемо битися пліч-о-пліч з ворогами.
Чи лазер.
Пліч-о-пліч. Ой, пліч.
Добре, очисти територію що з цього. Не зупиняйтеся зараз.
Let's show them.
Let them having.
Да.
А, типу, шкоду не наносить що там. Знову доведеться перекладати подію.
Вона по мені стріляє чи що? А, мені здалось.
По всім. Якщо я перекладу тут всі речення.
Але не по мені, тому що я збоку.
Угу.
Оп. Я навіть не знаю, що замість цього, замість цього. О.
О, знову щось.
Вау, початок.
Вау.
Вона зараз буде навалювати бас.
Ага. Але без рукавиць.
Боже, могли б додати цим персонажам анімацію, чи не так? Ну, типу, вони могли б.
Так, можна було. Ні, не буду.
Але вони вирішили ці анімації зробити коміксами.
Мгм. Так.
Типу, уявляйте.
Субтитри вони могли зробити і знизу, а не по персонажах. Я ж не буду нього все літати, перекладати. Між вони не говорять.
Чому він перетворився в оце? Чому не в дракона? Ну, типу, це ж логічно було би.
А це з порталу вилізло цей монстр цей.
А, ясно.
А той взагалі кудись полетів. Взагалі, я не знаю, куди він полетів, чесно.
Мені це нагадує бій в Терарії проти босів.
Ага.
Давайте, тепер він.
Дверцей.
Ой боже, який кранж.
Це точно. Я очікував чогось іншого. І так прикольно, але.
Просто усі стоять і спамлять по ньому. <laughs> От і все, оцей весь геймплей.
Угу. Ох йой. А скільки тут луту валяється?
У-у-у. Ага.
І одні автомати.
Я хочу залізти кудись у цікавішу зону.
О, по очах теж можна стріляти. Класно. Угу.
Оба. Ой. Ой. Подлітаю.
І сюди до мене.
Щоб красивіша картинка була.
Угу.
Ой, куди я? О, граплер! Лоль. Круто. Ні з чого, ні з чого, ні з цього.
Ох йой. Ну, так, будеш по мені.
Що це за камінець літає?
Не знаю.
Вау.
Так, сюди. Ох.
Я думав, тут буде армія пітьми якась бігати.
Угу. Так.
Оце було б цікавіше, тому що можна було б цілитися. Так просто стоїш і спамиш.
Угу. Так, я хотів би чуть-чуть ближче підійти.
Особисто я спамлю. І стою на місці. А я навпаки відійшов, щоб усе видно було.
Вау. Ні, я тут прямо на порталі.
О, дивіться, чаклунка.
Тільки нічого не особливого немає.
О, ну це епічніше.
Ага. О, це так, ворони літають.
Вона бере суїцид <laughs> влаштовує своїх воронів.
Угу. Ось тут. А, все. Тут я просто біля портала взагалі.
Та ні, не все.
Ні, не. Ага. Я тут побачу зараз, що буде.
І...
А, все, серйозно, портала немає.
Та ні, не може бути.
Я серйозно.
Зараз щось буде. Це ж це, як його, художній прийом.
Зараз подивлюсь. А, так.
Я думаю, що ще щось.
Чи ні? Я тут.
Це, знаєш, ніби все скінчено, а ні, зло відграли.
У. Ага.
Ой, я так вгадав, серйозно?
О-о-о. Якийсь інший.
Спамер номер 2. Але нам треба сильніша зброя.
Ох, я тут прямо. Блін, я тут прямо біля нього і.
3 хп! <laughs> І зараз такий весь екран в цих полосках.
Те, що ви побачите на записі потіку, ви трохи здивуєтесь <laughs> на події.
Ясно. Але
Бо я прямо заспавнив.
тепер...
Це. О, все. Ох, йой, все, вона.
Вау. І що?
Плюс дасть. Куди? Ого!
Це хто?
Це Супермен, гадаю.
Так, Супермен.
Так. <laughs> О! Прикольно.
Здрасте, чому камера така дивна?
Ага. <laughs> Такий здоров полетів.
І мене буквально за головою не видно. Ой, чому не раніше? Скільки людей померло?
Угу. Так. Ну, з Суперменом вже цікавіше стало.
Ну, дякую за одну однесеньку анімацію якогось персонажа.
Угу. Так.
А то героїв коміксів.
Ого.
Ні, ну це прикольно.
Так.
Але знаєте, в чому мені не подобається? Він такий балансний, що це, ну, якось навіть не цікаво. Типу, Супермен весь такий суперсильний.
Угу. Так. Все. Все.
І зараз почнеться прям місиво, бій.
Угу. Ну, я сюди зараз. Ну ж, все, тепер з цієї локації взагалі немає.
Та давно пора.
Угу.
Я хочу, щоб прибрали усе. Та-та-та-та.
А, все, тепер ніхто не може бити.
Тепер треба робити.
Стріляти тут, нарешті. А, тут завдання ще якісь є.
Тя-тя-тя. Щоб цілишся не було. <laughs>
Тут ще завдання з'явилося, до речі.
Завдання.
Так.
Байдуже, ми святкуємо перемогу.
О, тут ці валяються щупальця. От. Я знайшов.
Я
Біля мене якраз.
хочу зробити селфач. Треба. Оце б якби усі підписники якісь або всі люди тут дивилися, можна було так, вставайте, робимо селфі.
Угу. Так.
Я би отак зробив.
Оу.
У, іди сюди, зловісний. На пустому місці зробимо селфі.
Та я тут. Я тут біля щупальця просто.
О, Юрі. Це що в біса таке? Це баги?
<laughs> Не знаю.
Тут джерело світла якесь висить.
А я біля щупальця. І я на щупальці.
От на потік поглянь.
А, на ньому можна стрибати. Прикольно.
Це душа. Це душа.
Угу. Яке завдання, я щось не можу зрозуміти, де воно знаходиться.
А він слизький чи він стрибучий? А, він ніякий.
Стрибучий.
А, ні, стрибучий. Ну, прикольно.
Ну.
Веселий геймплей.
А, ще тут очі є.
Сподіваюсь, якщо...
Які на тебе дивляться.
Очі?
Так.
А.
Він рухається.
Ага, ясно. А виколоти йому можна їх? <laughs> Щоб не дивився.
І вдарити не можна.
Завдання. West.
Та ні, думав по очах постріляти.
Destroy.